З початку війни на сьогоднішній день ми надали практичну допомогу на сорок п'ять мільйонів гривень підтримку Силам оборони України, із яких п'ятнадцять мільйонів в поточному році. Це досить серйозна робота, пов'язана з тим, з організацією, власне, самого процесу. На сьогоднішній день, за нашими розрахунками, така е, підтримка стосується більше тридцяти військових частин і відповідних бригад, е, які безпосередньо приймають участь в бойових діях на сході і на півдні України. Але найбільш важливо, власне, полягає в тому, що е, передача такого обладнання гармонічно поєднана із передачею обладнання тим військовослужбовцям, представників громад безпосередньо, які на сьогоднішній день проходять військову службу в військових частинах. І форум громад – це як платформа, яка об'єднує всіх, яка заряджає і демонструє єдність. Тому що те, що ми бачимо, спілкуючись з військовими, окрім військового обладнання, їх дуже цікавить от те, що називається єдність українського суспільства. Ось сьогодні особливо так. Це помічається по тих хлопцям, які досить тривалий час були на сході України, і вони дуже цікавляться загальною стабільною ситуацією в тилу. І вони хотіли би бачити оцю єдність українського суспільства.